Вітаю, невеликий огляд на такий органайзер для окулярів. Дуже класний на подарунок і йде в такій коробочці. Дуже круто він зроблений, тобто якісно. По дуже класній ціні. Відкриваємо. Тобто це новенький. Тільки його розкрив. І тут у нас буде на 8 відділень він. Тобто, і тут таке скло. Тобто, бачите, скло без всяких подряпин буде. І так він буде виглядати з нижньої сторони, з боків, бачите, добре прошитий. І такий приємний матеріал на дотик. Тут він замикається. Так, я його відкриваю. І тут його тримає така штучка.